Холод не лякає справжніх кінолюбителів. У легких сукнях та костюмах цією червоною доріжкою піднімаються відомі кінокритики, режисери та навіть політики. А поруч з ними нікому невідомі дебютанти великого кіно. Таким чином, у столиці відкривається сорок третій міжнародний кінофестиваль «Молодість». Хоча єдиному столичному міжнародному кінофестивалю цього року виповнюється сорок три роки, його директор упевнений, що навіть через десятки років українське кіно так і залишиться вічно юним та молодим, як і його глядач.
Я сподіваюся, що всі знайдуть для себе за смаком щось дуже цікаве, незалежно від віку. Ми всі молоді душею.
Перед членами журі стоїть неабияка задача – обрати кращих. Адже цього року вийшло так, що практично усі дванадцять фільмів міжнародної конкурсної програми пронизані однією темою – стосунками молоді з оточуючим середовищем.
По предварительным а, так, оценкам нашим, мне кажется, это большая-большая такая удача сорок третьего кинофестиваля «Молодость», конкурсная программа.
Не забувають хвалити розвиток і українського кіно.
Тільки в Україні цього року у різних конкурсних програмах бере участь тридцять вісім картин.
За головний приз молодості «Скіфського оленя» цього року змагатиметься стрічка молодого українського режисера Дмитра Моїсеєва «Такі красиві люди».
Ти нещаслива?
Щаслива. Але ж кожній людині є за що себе пожаліти.
У міжнародній програмі короткого метру аж дві роботи молодих режисерок Марини Рощиної та Ірини Цілик. От родзинкою фестивалю стане дитяче кіно. Від України фільм «Іван Сила» режисера Віктора Андрієнка. Ця робота була не з легких, зізнається акторка Ольга Сумська.
Вживались дуже складно. Віктор на мене кричав і дозволяв собі зайві епітети. Ну, я все терпіла, я ж слухняна артистка. Е, називав мене бездарною, а потім кричав, що я геніальна.
Відкриттям фестивалю став фільм польського режисера Анджея Вайди «Валенса. Людина надії». Оцінити стрічку завітав колишній президент України Віктор Ющенко.
Тепер я сідаю, як будяк серед троянд, а ви фотографуєте.
А от музичний оркестр та декорації не квапляться залишати залу Палацу України, адже за тиждень усі кінолюбителі підбиватимуть підсумки цьогорічної молодості. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».